Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Еко Парк. І сьогодні я хочу показати вам самий прекрасний куточок свого саду в літню спеку. Прийшов липень, а з ним і спека. Вже сьогодні в нас тридцять два в тіні. Саме основне, вже нема вітру, а це важливо, тому що до цього він дув як скажений. І знаходитись на всій території мого парку неможливо, крім ось цієї частини. Тут ростуть велетенські верби, зараз тихо, штиль повний, навіть листочок не шевелиться. Десь ще співають пташечки, які залишилися. Ну, я маю на увазі, які ще залишились співати, тому що всі інші зараз при роботі доглядають своїх немовлят. І найкраще ось цю спеку себе, себе найкраще почувати, почу, почуваюсь я в цю спеку в себе ось цій, на цій діляночці саду. Тут лісова зона. Ну, хто скаже, що тут не ліс? Ось такі верби, така стежинка в лісі. Звичайно, тут не може бути ніякої бруківки, тут не може бути якісь там ніваки, тому що це природа. І як сказав один іменитий дизайнер, що легко зробити сад із стриженими формами, з бруківочкою, там, з трояндами, ну, з, ну, такі, знаєте, сад мрію. А найважче зробити сад в природному стилі. Тому що природа, вона вносить свої корективи от в наші плани. І саме основне не зробити природний сад, а саме основне не заважати природному саду жити своїм життям. Я, друзі, на цю територію прийшла вже, де був, ну, ось ці верби росли, ось вільхи, бачите, нібито ліс, там росли вільхи, вони давно там. Ну, звичайно, посадити тут троянду, ну це, <laughs> це смішно, да? І я намагалася внести сюди свою, як ото кажуть, лепту, да? Своє бачення ось цього куточка, зробити його декоративним, але разом з тим залишити все так, як і було. Тому тут таке, знаєте, все як в лісі, лісове. Он купа хмизу. І деяка, ну, була там в мене така підписниця, яка завжди наголошувала, що у вас там гілки лежать, у вас там не прибрато, а в лісі прибрато. Що у вас там за купи хмизу? Ну так це ліс. Ось це, це теж є якась частинка цього самого декору, цього лісу. Ось, наприклад, це каміння. Ну, до речі, на цей уголо, куточок не звертайте уваги, тому що він, е, тут реконструкція, тут дійсно буде реконструкція. Те, що було, воно вже за сезон, за декілька сезонів, якби, ну, стало недекоративним, тому тут в планах, ось ми, я закінчила вже сапання, дітей нібито має бути відпустка, ну, вона є відпустка, але робота все рівно на першому плані. І, ну, вони допоможуть, тому то, що потрібно з'їздити в ліс, тут привезти ще хвої, шишок, ну і зробити, ну, поправити так, як воно було. Ось це каміння, воно тут і лежало. Це каміння, от, ну, будувалася наша кума тут, і, ну, з двора просто якби трактором його згорнули сюди. І моя задача на це каміння просто ну, посадити рослини цікаві. Далі, ось не моя територія, там, ну, дика природа, там просто дика, дикі зарослі. Але разом з тим треба зробити так, щоб воно там, ну, було непомітним. Тому засаджую, поступово дещо засаджую. Ну, тут не дуже хоче на камінні щось рости. Але намагаюся робити. Намагаюся. Подивіться, ось які верби цікаві. Ось ми привезли, теж його треба реставрувати. Привезли ось такого з лісу цікавого пня і так зробили козлика. Ну, треба теж реставрувати. Цей хмиз тут лежить, якби і декор, разом з тим, це для, вибачте, віник, <laughs> це геть не декор. Для каміна, для нашого дворового каміна, от як в казці, да? Ну, як змогли, так і зліпили. <laughs> З того, що було. Ну, є дрова для цього каміна. Кладочка, де можна посидіти біля каміна. Ось така у нас такий столик, де теж, ну, приємно просто, ну, це мій робочий стіл. Я там саджаю, пересаджую, ось так. Ну, там робочі моменти так і залишилися. Не прибрала, вибачте. Ну, це там е, під... Він сам виріс, ось е, оріх, він виріс сам. І під оріхом то вже донька, ну, була, була відпустка перший рік початку війни. І вони тут в нас були, ну, можна сказати, без роботи, а не в відпустці. То ліпила от різні фігурки. Їх теж треба реставрувати. Ну, це вже прийшла пора.
саме зайнятися от реставрацією вже тих куточків, які втратили свою декоративність. Тут корзинки, це син виплітав, ну вони вже теж втратили ось ту якість, ну, тому що лоза, вона недовговічна. Ця стежинка йде до мого розплідника. Бачите, як вона цікаво йде. Тут корзинки, ну такі із бересклету, це вже я роблю, ось я посадила, бачите, підв'язала. Будуть такі корзинки з бересклету. Ну, що їм рости потрібно по доріжці. Це стінка із пухироплідника, щоб відділяла іншу зону. Це теж пухироплідник, але тут ну, дещо по-іншому ми стрижемо. Бачите, лутеа, він краще росте, а ось діабло він менших розмірів, але, ну, я думаю, що все буде з ним теж добре. Ось така арочка, ніби вхід, ніби ворота. Бачите, ось така арочка, ніби вхід, ну не ніби, а вхід, ворота такі, і тут росте жимолость. Бачите, яка цікава жимолость. До речі, японська. До речі, така є на продаж декілька кущиків. Ну, це так. А це жимолость Арлекін. Ось вона. Вона, ну, набагато гірше росте. Тому, ну, як декоративна така елемент, він не заплете, так якби ось, наприклад, ця японська. Так, тут у нас росте е, флокси і ніби така, такі чагарники із флоксів. Вони і цвітуть гарно, але разом з тим, бачите, вони не виділяються, ну, яскравим таким, ну, як цвітуть, вони яскраві, так. Але разом з тим воно не виділяється, от в природному стилі воно йде. От подивіться, як тут гарно. Дивіться. Верби, вільхи, там пагорби йде такий, там медунки, знову ж тут, що тут у нас? Медунки, бузульники, лілейники. І в нас тут в цій зоні лісовій ось таке лісове озеро з лататтям, жабками. Теж яскравих тут кольорів таких немає, щоб аж, на, аж занадто яскравих. Але разом з тим так все в лісовій зоні. Ось подивіться, як вона. Там кладочка, де можна посидіти.
Воно сосни, це вже ми садили. Ось е, верба мансудана теж садили. Ніби ось так потрібно було якби вплести е, декоративні, декоративні елементи у лісові. Ось так. Дивіться, які гарні верби. І прохолода. Просто прохолода. Ну, таке озерце. Далі, далі вже йде інша кімната. Так. Астранції. Теж вони так непомітно підходять до природного стилю. Хоча декоративні. Вносять такі квітучі елементи. Це виросла дика ромашка. Далі там такий ніби яр. Там, бачите, там вже дика природа пішла. Там, ось, ось саме там, що туди моя рука не дійшла. Туди, там вже дика природа. Тут <laughs> якби свійська, окультурена. Але разом з тим воно не, не, не виділяється, ну так, не, не кидається в око. Це місток через ось цей ярок. Бачите? Ну, це робив чоловік місток. І ось його вже заплітає, так і було в мене у задумці, заплітає дикий виноград. Ми садили його ось там, щоб, ну, дійсно відділити ось ці бур'яни, відділити і зробити більш культурними. Ми тут садили дикий виноград, який вже цього року гарно заплітає місток. Місток такий із колоди такі. Бачите, як цікаво? Ну, на мене, на мою думку, цікаво. Там у нас такий вулик із бабою Ягою, он видніється. Колода така, вулик цікавий. Ось. Бабу Ягу заплела е, <laughs> виноград дикий. І далі ми йдемо в саме цікаве місце, яке, про яке часто мене запитують. І я вам зараз покажу таку родзинку, родзинку мого саду. Так, ми тут теж зробили, щоб відділити ось цю бесідку в природному стилі, як в лісі, щоб відділити від території і якби прикрити з тієї сторони ми зробили е, огорожу із пухироплідника, ось вона. Бачите, йде, ми її так чуть коректуємо, коректир, ну, корек, даємо корекцію цій огорожі, тобто ми її підстригаємо, щоб вона в різні сторони.
не стирчала, але разом з тим вона більш у природному стилі росте. З цієї сторони ми посадили гортензії на штампі. Штампи робила я сама, гортензії волотисті. Вже цей рік вони такі гарні, мені подобається. І заходимо в серце мого саду, як я кажу. Зараз знову ж спека тридцять два на сонці, а тут прохолода. Тут просто благодать. І запрошую я вас на какао. <laughs> Тому що в мене не чай і не кава, а сьогодні в мене такий полудник какао. Це гортензії, я їх вже показувала, плетисті, ем, гортензії, які не плетисті, а, скажу, <laughs> забула. Френч Болеро і наречена втікачка. Там гортензія ось стоїть. Я її показую вже, мабуть, в кожному відео. Це черничний чизкейк. Ось так вона стоїть тут. І заходимо в бесідку природного стилю. Звичайно, тут не ковка, там не якісь декоративні елементи, а тут лісовий стиль. Ось як в лісі, десь така хижа, хижина, знаєте? І ось так. Так, заходимо, тут темно. Ну, ми вже вікна зробили для того, щоб, ну, так воно більше було дійсно до будиночка лісового. Так, е, земля в нас, як би сказати, пол, підлога у нас із е, плюща. Плющ тут росте вже декілька років, але це тільки цей рік я вже бачу, що він починає більш заплітати. Ось, ну, більш-менш так, як мені подобається. Це, друзі, подивіться ось. Правда, грандіозно? Ну. Хіба можна зробити руками те, що робить природа? Це бересклет європейський. Він тут ріс, кущаки такі були, ну тут жах був, просто жах. І коли ми почали зрізати, вичищати це все, мені дуже сподобалось ось цей нахил. Він дуже гарно був нахилений, ніби така природна бесідка. Ось він так і був нахилений. Ось бачите? І я сказала чоловіку, а ну стоп, стоп, стоп. Ми підчистили, залишили ось ті гілляки. Ось бачите, ось ті гілляки залишили, і він так і плівся. Ну, вірніше ріс, ось так. І вийшла дуже гарна така бесідка. Так, тут ще багато треба, ну, доробити. Ось подивіться, ніби ліани. Ну, це і є ліани. Ось, дивіться, це ліани. Ось такі лісові ліани. Це, <laughs> що це? Це не хміль. Це жимолость вічно-зелена. Ось так вона плететься. Бачите, якщо немає їй опори, то вона сама себе заплітає. Ось наша баба Яга в ступі. Дивіться, як класно. Правда? Ступа. Вона тут живе баба Яга з котом. І подивіться, які, як шикарно біля ступи ось ці ліани. Мені, наприклад, це дуже подобається. Ми, я саме і цього і добивалась, зробити ну, таке цікавинку таку. От ми в ліс любимо йти, щоб відпочити. А тут вдома ліс. Так, це тут баба Яга пряде. І ось теж вікно. Воно вже трішечки його треба підрізати, тому що воно, ну, заплелося. І як коли сидить за столиком, то видно водойму. Ось з німфеями видно цю водойму. Бачите, ось так ось, дивіться, позапліталася жимолость. Далі, щоб ну, зробити її декоративною взимку, затишною, ну, от щоб просто інколи взимку тут посидіти, ось включити фонар цей, лампу цю, не фонар, а лампу цю включити колишню і просто тихесенько посидіти. То я вирішила по краях посадити жимолость зелену, вічно зелену, щоб вона, щоб ця бесідка була взимку теж зеленою. І зробила так, за декілька років жимолость оплела все це, але вона настільки стала важкою, що похилила ось цей бересклет. І він просто, ось ці гілляки, ось ці гілляки, вони просто схилились. І вже той рік в нам, в нашу бесідку можна було влізти тільки, вибачте, рачки. Ну і потрібно було якось виходити із цього стану. То я попросила чоловіка під, ну, зробити такі підпорки. Ось, бачите, підпорки. Ну і стало питання, чи робити їх такими декоративними, там, обробити, наприклад, лаком. Я сказала, ні, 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 ні в якому разі. Вони мають бути ось такі, як і стовбур. Ось такі дикі, такі, як і стовбур. І тепер у нас вже, ну, трошки менше місця стало, тому що, ну, вже стола, стола не можна, наприклад, так поставити аж до вікна, тому що стоять ці підпорки. Але вистачає. Вчора в нас були гості, до мене приїжджала пані Леся, пані Людмила, і привозив водій, друга половинка пані Людмили, пан Валерій. І на диво Дуже мені сподобалось. Пан Валерій був дуже терплячим, дуже терплячим і дав нам спілкування, ну, просто було на вищому рівні. Ми так відпочили, ми настільки спільного, ми, ми прогулялися, ми посиділи за чашечкою чаю із е, смаколиками. Ми розмовляли на різні теми. Ну, основна тема це, звичайно, був, була наш, на, наші квіти. Багато нового і, дру, і дівчатка дізналися, дивлячись на мої квіти. Багато нового і я дізналася, ми обмінялися, тобто дівчаточка в мене брали квіти, ну і замовили на осінь деякі. Я в них домовилися про якісь квіти. Одним словом, відпочинок нам вдався. Сьогодні в мене не робочий день. Ну, чому не робочий? Тому що, ну, я, знаєте, під таким враженням, от коли гарне було спілкування з людьми, коли, ну, таке отримав ментальне здоров'я від зустрічі, то сьогодні я під впливом цієї зустрічі і просто, ну, якби вирішила відпочити і, як кажуть, ну, таке негарне слово, як кажуть, переварити цю зустріч. Тому просто взяла какао, взяла тортик, цукерочки ось пані Людмила привезла, це донька із-за кордону, привезла, а вона мене, мені смакувати запропонувала, ну, посмакувати, спробувати їх. І ось такі, подивіться, який ж смачний тортик. І ось так я відпочиваю, друзі. Не тільки сапання, не тільки багато роботи, садіння, пересаджування, а інколи і хочеться, ой, комарі, а інколи і хочеться просто посидіти і відпочити. І слава Богу, що є де. Так можна створити шикарну, замовити і створити шикарну собі бесідочку. Можна гойдалочку зробити, да що завгодно, кого, в кого на що є фінанси. А у мене, друзі, ось така лісова. І як би ви не хотіли, <laughs> але без допомоги природи ось таке не створиш. Я дуже задоволена, я просто неймовірно рада, що в мене є такий куточок природи, де я себе почуваю, як в лісі. Так, в мене є і бруківка, так, є в мене і гойдалки. Ну, недорогі, але є. Але разом з тим, ну, мало хто може похвалитись ось таким куточком. Подивіться, які папороті в мене. Там просто лісовий куточок, папороті, медунки. Дивіться, яка краса.
Плющ, який ось буде оплітати. Ось ці колоди. Ну, ліс, ліс. І казка Баба Яга. Я буду дуже вдячна, якщо вам сподобалось ось моя, мій куточок такий. Якщо є якісь пропозиції вдосконалити, я буду рада почути. Критику. Ну, я сама вмію критикувати. І свої недоліки, друзі, я бачу. Не завжди вистачає часу їх виправити, не завжди є, ну не завжди. Фінансів ніколи немає, скажу так. Є такі більш необхідні справи, куди їх укладаєш. Але намагаємося своїми силами, своїми можливостями зробити хоч трішечки краще навколо нас. Це був тут, я нагадую, тут був смітник, друзі. Тут був вічний смітник. Це не просто ми прийшли і влізли в природу, а ми вичищали ось цей смітник. Ми палили, вивозили. Це було, це був процес довгий, довгий і важкий. І сьогодні в нас є такий лісовий куточок. Хочу побажати, друзі, щоб у вас завжди на столі була смачна кава, чай, какао, смаколик, якесь смачне, смачненьке щось солоденьке, щоб ваше життя було тихим, мирним, без війни, без втрат, без втрат. Всіх, друзі, люблю, цілую, обнімаю і запрошую до себе у лісовий куточок. Посидим, поп'ємо чаю, <laughs> тому що спиртного я не вживаю категорично. Тому всіх люблю, цілую, ваша Ніла. І все буде наша квітуча, прекрасна, мила, рідна Україна.